Покажу вам. Значит, я взяла універсальний лак акриловий, глянцевий і матовий. Я нанесла на фоаміран дуже щільно, не граючись, і глянцевий, матовий. Видите, вони білі. Далі взяла господи, квіточку паперову і так її занурила в глянцевий лак, що папір у мене прямо мокрий. Ой, так гарно я показую. Бачите, мокрий-мокрий, подивимося, що з цього буде. І потім взяла вирубки корейські, які з дуже такого щільного папіру для створення під замш, для створення квітів. І також нанесла оце глянцеві, а це матові зразки. Взяла метелик, який зроблений з глітерного фетру. Дивіться, половинку обробила лаком, а половинку залишила така, як є. І ще фетрами. І от, видите, я прям сильно залила, по кольору він білий, а потім, відповідно, даємо йому час висохнути. Це все діло закріпила на губку, от, і подивимося, що з цього вийде. Все це роблю в лабораторних умовах. Самой цікаво, що буде, ну ось подивимося результат. Ну що, давайте подивимося результат нашого експерименту, коли ми брали лак глянцевий, універсальний акриловий, і лак матовий, покривали так, різні, різні поверхні. Далі йому висохнути і подивимося, що відбулося. І так, значить, ось у нас листочок з фоамірану, вирубка. Покрили в один шар глянцевим лаком. Він не тріскається. Ну, мені подобається. І отак от зараз, бачите, там, де літера Г, не вскритий, вгорі вскритий в один шар. Мені подобається. Так, далі. Так само з матовим зробили, але ще, пам'ятаєте, кінчик я присипала флоком, дуже добре флок тримається. І чи є різниця між глянцевим і матовим лаком? Чи є різниця? Ну, буду відвертою, я такої великої помітної різниці не побачила, але все ж таки глянцевий трошечки більше яскравіше, таке яскравіше має забарвлення. Можливо, якщо в декілька шарів покрити, то різниця буде значна. Але я не помітила великої. Тепер, значить, ми взяли листочки папірові і також вкрили глянцевим і матовим лаком. Листочки вирубки корейські, які є на сайті. Мені дуже сподобався результат. Дивіться, от я в порівнянні беру листочок, який не вкритий, і листочок, який вкритий. Він цупкіший, за ним добре доглядати. В заколку, якщо ви поставите, ну, нічого з ним не В общем, він не зіпсується. Мені результат сподобався. І так само ми зробили з пелюсточками. Такі вони цупкіші, гарніше виглядають. От я, дивіться, для порівняння покладу не вкритий і вкритий. Ну, тобто, ефектом я задоволена, я би використовувала і обов'язково би обробляла. Якщо в такому би, ну, в залежності від того, виріб, да, який би, ну, мабуть, матовий би, скоріше всього, використовувала в один шар, ну, покривала би я свої вироби. Так, далі. Тепер, самий стрьомний варіант, пам'ятаєте, я вам говорила, це ми взяли китайську дешеву паперову розочку, і я повністю вкрила її лаком, занурила. Не знаю, дівчата, мені не подобається. Ну, вірніше як? Якщо брати, вона стала цупкіша, жорсткіша, тобто лак висох, але вона таку, знаєте, такий вигляд <laughs> має, ну, як на мене, не хочу порівнювати, але з такими восковими квітами, ну, не знаю. Не знаю, чи я би використовувала, зокрема, на ось такі китайські розочки. Ну, з чим це пов'язано? Я думаю, що це пов'язано не з властивістю лака, а з властивістю поверхні, на яку ми наносимо. Тобто китайські ці паперові розочки, вони досить тонка бумага. І лак повністю промокнув її, тому, відповідно, такий результат. Але залакірував він її добре, так, це бути відверто. Так, далі, що я ще зробила? Я взяла метелика з глітерного фетра, і пам'ятаєте, що одне крильце обробила лаком, а інше ні. Ну, вам тут прийдеться мені повірити на слово. От дивіться, та частина, яка оброблена, вона більш жорсткіша. От, більш жорсткі, ну, звісно, глітер не сипеться, він і так не сипався, але і тут взагалі не сипеться. Тут властивості, які були, такі і залишились. Чи обробляла би я глітерних метеликів? Мабуть, обробляла, але обов'язково би вкладала би вартість в ціну виробу. Ну, чому? Тому що вони прослужать довше, да, коли вони оброблені, і я б ще і оцю поверхню б обробила би, але спочатку б обробила би, потім би клеїла би, я би обробляла би. Ну, це мій особисто власний вибір. Так, і що ще? Фетрову я, пам'ятаєте, обробила фетрову, а потім взяла і для того, щоб надати їй такої махровості, да, присипала флоком. Ну, добре, результат добрий, також я думаю, що має місце бути.